Доброго ранку, доброго дня! Усім вам бажаю здоров'я й добра! Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий. Треба тільки знати, як здоровим стати. Заняття спортом позитивно впливають на самопочуття, підвищують імунітет та зміцнюють організм. Крім того, вони допомагають впоратись зі стресом і підняти настрій. Щоб бути здоровими, нам потрібно дотримуватись певних правил, вживати корисну їжу, тримати в чистоті тіло, гуляти на свіжому повітрі, отримувати позитивні емоції і, звичайно ж, займатися спортом. Щоб рости нам сильними, спритними, сміливими, день у день за розпорядком ми виконуємо зарядку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Щоб спортсменом стати, як цього не знати, треба всім щоденно тіло тренувати. Пропоную вам, малята, у цікаву гру пограти, вид спорту відгадати. Теніс, бокс, футбол, спортивна гімнастика, волейбол, лижний спорт. Ну що, малята, сподобалась розвага? Бувайте здорові! До нових зустрічей!